З вами Aires, як ваші справи, як ваш настрій, як ви? Ми сьогодні у Fortnite, і сьогодні ми будемо дивитися на нереально класний стартер пак у Fortnite, я його сьогодні ще вам і розіграю. Переходимо в магазин, дивіться, скільки всього додали у Fortnite, боже, тут цілих мільйон цих стартер пай, ой, цих пайків, БЛП, оце наше таке, звісно, діда заплутали. Он Месі додали, купляйте Месі, до речі, класна емоція, подивіться, скільки всього в магазині, воу, хочу собі Макларен. Подаруйте мені, будь ласка, о, черепашки ніндзя бачимо, йдемо далі, Шредер, Ейпріл О'Ніл, огляд, до речі, є на Ейпріл О'Ніл на цьому ютуб каналі, тому можете подивитися. І новорічні скіни, обожнюю новорічні скіни у Fortnite, якщо чесно, вони просто нереально круті, подивіться. Я вам раджу, раджу до придбання усі новорічні скіни, особливо оцей скін, який є в мене, він реально класний. Ну, бо можете взяти їх, яка дівчинка вам подобається найбільше, таку і беріть. А, до речі, дякую величезно всім тим, хто вписує мій чудовий тег автора, а особливо тим. Особливо хотів подякувати цим нереальним людям. Дякую тобі, Романет, дякую Котику, дякую, що вписував мій тег автора і всім іншим. Я знаю, що багато хто вписав, там вже десь більше тридцяти людей вписали мій тег автора і зробили придбання в магазині Fortnite. Дякую величезно. Якщо хочете попадати в відео, як ці люди, всього-навсього, що вам треба зробити, це просто вступити в мою групу в Discord, знайти канал е, кода aires шість чотири п'ять і скинути фотографію е, свого придбання з моїм тегом автора у Fortnite. Все дуже легко, і ви потрапите у відео. Дякую вам. Так, ну а ми йдемо далі, я, я розумію, фаст огляд на магазинчик, ну, типу, купляти все, що... Ой, а ну що це за емоція? Вау, мені подобається. Мені подобається, ви запитаєте, Aires, де твої п'ятсот баксиків? А, вони кудись зникли. Вони кудись зникли. Чатику. А, я пам'ятаєте, я обіцяв там на якомусь стрімі, що буду дарувати своїм друзям а, скіни у Fortnite, і ось, слухайте, цей день настав, я, в принципі, вже почав все робити, як ви бачите, а, але ми гортаємо до нереально класного стартер-паку. Який же де ти стартер-пак? Блін, ну це класний стартер-пак, і це класний набір. Ось цей стартер-пак, ось, який я буду зараз купляти, блін, сто три гривні, чатику. Ви розумієте, ну, типу, бюджет цього відео сто три гривні. Окей, ось так він виглядає, давайте подивимось, блін. Ну, напишіть в коментарях, як він вам подобається, зараз будемо дивитися на нього у грі. А, так, що ж, ми придбали цей нереальний стартер-пак, але чомусь епіки вирішили мені тут завантаження кастанути, будемо його чекати, окей. А, так, нарешті він у нас. Давайте перейдемо до умов розіграшу на цей стартер-пак, якщо вже додивилися до цього моменту. Дивіться, першою умовою буде вступити в мою групу в Телеграмі. Умов буде небагато, всього-навсього три, і всі і наступні дві умови ви знайдете в цьому відео, в принципі, да, так, щоб, знаєте, вам цікаво було дивитися відео. Ну, а ті, хто приймають участь у моїх розіграшах дуже постійно, я думаю, дуже часто знають про ці умови, але, ну, не кажіть, будь ласка. Так, клейм. Так, ось так виглядає цей стартер-пак, так, коли ми його придбали, дивіться, ну, кросівки можна вдягнути до нього, і в кросівках, до речі, ну, кросівки пасують, мені здається, до цього песика. Можете написати, як вам цей стартер-пак, я скажу вже в кінці відео свою думку про цей стартер-пак. І ми запускаємося у Battle Royale. До речі, якщо хочете, щоб я почав стрімити знову на Ютубі, ну дайте мені про це знати, бо, в принципі, я стрімлю на Twitch, у Тіктоці. І на цьому Ютуб каналі я теж стрімив, але тут просто не було переглядів, ну дуже мало, знаєте, п'ять-сім переглядів, ну який сенс стрімити тут на, цій, на цьому Ютуб каналі, так? У мене, до речі, є три Ютуб канали, якщо ви не знали, можете на них всіх підписатися, чому ні.
Бо, в принципі, намагаюся вести всі три YouTube канали з різним контентом. Там є контент в мене по Майнкрафту, є якісь туторіали, є контент по Fortnite. А, до речі, що думаєте, я досі так подумав, може мені відкрити всі свої старі відео на цьому YouTube каналі, щоб просто збільшити перегляди. Та й ви, в принципі, могли подивитися мої старі відео, да, знаєте, які я там знімав в дванадцятому році, і відстежити, як я змінювався, тобто як змінювався мій голос, і все таке. Так, ми завантажилися. Що можна сказати по кірочці? Дивіться, ну, дайте я поб'ю, ні, кірочка непогано, до речі, прикольна. Прикольна кірочка, але, блін, мені ось мій жезл більше подобається, бо бита Харлі Квін, вона буде набагато краще, але дивіться, пам, прикольно, що є така анімація, що він з однієї руки перекидає на іншу. Це виглядає класно. А, ну, до речі, я ще помітив, цей стартер пак не вписується в тему цього сезону, ну, взагалі, типу, я думав, знаєте, якийсь, ну, тут зараз тема сезону це самураї, там, знаєте, щось таке, японський сеттинг більш-менш, і он вам тут додають собаку, блін, епіки, ви просто дженіуси, нащо ви таке зробили? Окей. Так, подякували водію, куди ми будемо летіти, і насправді то є тут багато класних локацій, але я покажу вам свою улюблену локацію, ось яку я використовую на турнірах. До речі, сьогодні буде турнір. Якщо у вас є бажання сходити зі мною на турнір, можете теж написати мені в коментарях, я там когось оберу. Якщо нікого не буде, то ну і турніра не буде, не буде мені з ким іти на цей турнір. Ну, я, в принципі, не засмучусь, якщо ніхто не захоче, я навіть скажу дякую. Можливо. Блін, так не хочеться зливати корону, доведеться що топ один вам займати? Ну, доведеться топ один займати. Дивіться, що я ще хочу сказати. Ось з приводу цього сезону, подивіться, карта мені дуже сподобалась, вона класна. Ось, серйозно, ця карта мені сподобалась прям на всі сто відсотків. Прям максимально прикольна карта. Коли я ось на ній граю, я не відчуваю, що, знаєте, щось не так, ніби я цю карту вже знаю, вони якось її адаптували, і, і мені дуже заходить. Але я знаю моїх підписників, які там, наприклад, хейтять цю карту, типу кажуть, ні, блін, що за за фігня, що за крінж, раніше було краще, все таке. Але, ну, блін, класна карта, я без поняття, хто може хейтити таку класну карту. Ось серйозно, тут є гравець, давайте його вб'ємо, показую, знаєте, без монтажу, це як є, без клеючок, як ми зараз зільємо корону. Блін, ми близько були, щоб злити корону, але, ну, вибачаюсь, обдурив вас виходить. А, так, поїмо грибочки. Так, ось ми вже і в полові, і тепер дивіться, тут на цьому острові дуже все легко. Просто, якщо ви сюди застрибнули, лутаєте остров, хілитесь, і потім просто відіграєте від зони, тобто біжите куди зону. Ну, наприклад, ось сюди ми побіжимо, і все дуже легко. Тому сезон мені зайшов, нові режими, наприклад, ось, як там оце, від першої особи, ну, ніби непогано, але, типу, наш цей режим у Fortnite, коли, знаєте, є, наприклад, Counter-Strike, або є Valorant, умовно кажучи, у Fortnite не вийшло зробити нереально, нереально приємний той режим, тобто в ка ес це набагато приємніше грається мені, якщо чесно. Про Valorant, ну Valorant, там, знаєте, воно така собі така гра, не туди, не сюди. Мені не дуже заходить Valorant. Ну, тому я, в принципі, і не граю зараз Valorant.
Але грав колись, коли він, він тільки вийшов. Взагалі грайте тільки у Fortnite, у Battle Royale. А з приводу O G сезону, вони зробили максимально, мені здається, жахливим цей O G сезон. Ну, точніше, як, дуже ледачо, вони просто принесли перший сезон Fortnite і все. А було б класно, якби вони там додали якісь, ну, фічі, щось таке, знаєте, нове, щоб якось його оживити, але я знаю, чому вони так само зробили, щоб грали в це і в нові режими. Тобто у Епіки все прораховано. А, до речі, друга умова, знаєте, яка в нас буде? А, звичайно, лишити коментар зі своїм нікнеймом. Просто, ну то ні, не обов'язково, знаєте, зі своїм, просто лишити коментар під цим відео, будь-який, який ви хочете, не обов'язково зі своїм нікнеймом. І потім буде остання умова, вона сама легка, і я думаю, скоро, скоро ви її почуєте. А, розіграш буде, якщо в моїй групі в Телеграмі. Якщо ви не знаєте, якщо, може, ви знаєте, так примотали, поскролили розіграш в моїй групі в Телеграмі, посилання на групу в Телеграмі знайдете в описі під цим відео, так, мої сонечки, саме так. А, так, ну що ж, дивіться, трошки пообігавши з цим скіном, можу сказати, що він для мене завеликий, завеликий, але я точно можу сказати, що цьому скіну пасують дуже ці кросівки з минулого Б П, прям нереально класно пасують. І прикольна кірочка, мені подобається анімація кірочки, але я не розумію, як це скін вписується в цей сезон. Блін, епіки, що вони робили? Я, типу, як пес вписується в цей сезон просто? Ніяк він не вписується. Я очікував, звісно, звичайно, інший стартер пак, але з цим можна грати. З цим можна грати, знаєте, якщо у вас нема, наприклад, ніякого скінчика, ви б хотіли собі скін, і у вас нема двісті гривень, і у вас є тільки сто три гривні, то можете купити цей скін, цей стартер пак і отримати ще шістсот баксиків зверху, і непогану кірочку, і непоганий скін, слухайте, ну реально він не настільки жахливий, як я думав, грати з ним можна. Виглядає він трошечки кріповато, але знаєте, це коли ви бачите його спереду, ззаду, в принципі, все окей. Причому, знаєте, його оця кріповість, мені здається, вона дає навпаки, вона може лякати гравців. Тобто ви можете налякати гравця і, можливо, переможете його із-за цього, знаєте, він такий злякається, ой, блін, біжить оця червона собака, і такий пам, ну і все, і розтірявся, потерявся, і ви його вбили. Мені здається, це класно, класно, тому використовуйте цей скін, дивіться, пам-пам-пам-пам-пам. Зараз я піду його вбивати. А, знаєте, коли я казав, що піду його вбивати, я не думав, що він настільки потужний буде. Ну, або я просто приколіст, а це неважливо. Так, ну і що ж. Що ж, можна вважати, що, знаєте, цим відео я повернувся на YouTube, і дивіться, остання умова — це поставити цьому відео вподобайку, ну я думаю, ви це і так зробили, тому я повторю ще раз всім всі умови, щоб вам було легше. Першою умовою було просто вступити в мою групу в Телеграмі, де проходить сам розіграш, бо якщо ви не вступите в саму групу в Телеграмі, де проходить сам розіграш, то ви не зможете прийняти участь у розіграші, правда ж, правда ж. Другою умовою просто лишити будь-який коментар під цим відео, і третьою умовою поставити просто вподобайку цьому відео.
Все дуже легко, дуже просто, я думаю, у вас все вийде. До якого числа буде розіграш, дізнаєтеся вже в Телеграмі. Я думаю, розіграш буде не дуже довгий, він буде десь тиждень, може трошки більше, може менше. Там в Телеграмі буде вся інформація. Тому дякую величезно всім тим, хто прийшов на це, <laughs> прийшов до мене на стрім. Ні, це не стрім, прийшов, прийшов подивитися це відео, прийняти участь в цьому розіграші. Бажаю вам вдачі, нереального настрою. Дякую, що чекаєте моїх відео, пам'ятаєте мене. Мені дуже приємно, я буду намагатися робити якийсь контент по Fortnite. Просто зараз нема, ну, немає ідеї, знаєте, що тут знімати. Бо, в принципі, блін, якісь типічні відео знімати якось настрою нема. А якийсь тут нереальний контент, якщо б мені було цікаво, він дуже рідко виходить, тому я, в принципі, зазвичай стрімлю Fortnite. А, тому все, дякую величезно за перегляд, дякую, що були зі мною весь цей час. До зустрічі, бажаю вам успіху, пока. Па-па.